Якщо маєте гортензію і хочете її розмножити, найпростіший спосіб – це живцювання. Ось погляньте, цьому кущику тільки 3 роки. Який він об'ємний. Тут на столику всі рослинки, які заживцювала я самостійно. Ось це, подивіться, який гарний живець, вже рослинка з гарною кореневою системою, листочками сорту Fabula Blue. І ось ще один. Цим рослинам не більше як місяць. Живці дуже легко вкорінюються. І подивіться, вже без стаканчика, які гарні корінчики. Зараз я його пересаджу. А вам покажу, як заживцювати ось таку гарну гілочку. Для цього нам потрібен сам живець, секатор. Робимо зверху надріз над бруньками і знизу косий зріз. І ще нам потрібно обрізати листочки, так як я це роблю. Наш живець готовий і поміщаємо його в торф по листочки. Можна трішечки під кутом. І обов'язково підписуємо, що саме в нас за сорт. Трішки ось так пальчиком ущільнюємо ґрунт. І в мене є тепличка стелаж, а в кого немає, то в нагоді стане ось такий пакетик з застібкою, зіп-пакет. І це буде у нас така свого роду маленька тепличка. Ось така тепличка є дуже простою і легкою у використанні. Можете провітрювати, а можете і не провітрювати до 2 тижнів. А всі свої живці я укорінюю в такій тепличці стелаж.
Дуже зручно. Тут створюється відповідний мікроклімат, який допомагає рослинці швидше вкорінитись. І не забувайте про добрива. А ще в мене появився новий помічник – обприскувач акумуляторний на 1,5 літри. Дуже зручний. Має ось таку кнопочку, такий мірний стаканчик для добрива та препаратів. Я в основному використовую біопрепарати. Найбільше він мені потрібен просто для оприскування рослин. Дуже зручний в руці. Натискаєш на кнопочку і отримуєш просто неймовірний туманчик. Так гарно. Я собі уявляю, як рослини радіють такому зволоженню, особливо у спекотні дні. Давно хотіла такий розпилювач, маю великий, а цей просто неймовірний. І для моїх живців теж він у нагоді. Замовляла його в Епіцентрі за дуже доступною ціною. Ну і вересень – це час айстр. Просто неймовірні айстри. Дуже їх люблю. А також геліхризум. Такі гарні яскраві кольори. Все, що потрібно для гарного настрою. Бажаю вам гарної теплої осені. Багато теплих обіймів. Па-па!